Якщо ти слідкуєш за світом ретро-геймінгу, ти точно чув про Retroid Pocket 4 Pro. Це хоч і не нова консоль, зате на борту у неї Dimensity 1120 та 8 ГБ LPDDR4X оперативної пам'яті. І, можливо, ви будете здивовані, але продуктивність тут всього трішечки менша від флагмана компанії Retroid Pocket 5. А от ціна, на хвилиночку, майже на 3000 менша. А значить, ми можемо запускати як GTA 5, так і емуляцію PlayStation 3 та 2. І багато інших цікавих речей. То що ж особливого у цій консолі, чим вона виграє у однокласників та на які компроміси доведеться йти при купівлі цієї малютки? Погнали розбиратись! Спочатку про ергономіку та дизайн. Консоль виконана реально в ретро-стилі, і якщо ви хочете нових сучасних рішень у вигляді, то вам не сюди. Вона наче приїхала з 90-х чи 2000-х років, і це точно зацікавить любителів саме ретро. Нічого зайвого, дуже компактно та естетично. Щодо хвату скажу, що тримати її в руках досить приємно, вона легка і тоненька, а таке рідко зустрінеш у світі консолей. До прикладу, на минулому огляді був Anbernic RG476H, яка точно виграє у Retroid по дизайну і являється її прямим конкурентом по ціні. Та в руках вона відчувалась значно товщою і важчою. А от у чому 4 Pro виграє, так це продуктивність. Та про неї трішки пізніше. Акуратні отвори для циркулювання повітря як на задній панелі, так і зверху. Звісно, шкода, що немає жодної сіточки, але до цього ми вже звикли. Мушу сказати одразу і про систему охолодження. Вона тут значно тихіша, ніж у інших консолях. Більше того, вмикається в автоматичному режимі набагато рідше, ніж у конкурентів. Зі своїм завданням справляється, але вже традиційно, коли я встановлював Tekken для PlayStation 3, а цей процес дуже довгий, я примусово вмикав максимальний обдув, бо мені не дуже сподобалося, як нагрівся екран. У звичайних сценаріях роботи таке відбувається, але вкрай рідко. Що мені тут дійсно не подобається, так це рамки самого екрану. Погодьтесь, без цього елементу портативка виглядала б значно краще. Та маємо, що маємо. Це впливає тільки на сприйняття консолі і жодним чином на продуктивність чи відволікання у іграх. Я зараз трішечки заспойлерю, але ця консоль виявилась трішки кращою, ніж я про неї думав, бо не треба зустрічати по вигляду. Тим більше це діло смаку, який у всіх різний. Про кнопки довго розповідати не буду, вони тут просто дуже хороші. Тому коротко, ABXY клацають, як і у всіх консолей Retroid. Клік приємний, D-pad чудовий, стіки прекрасні. Кнопки меню хоч і розташовані знизу, але до них не важко тягнутись, а кнопки гучності та вимкнення блокування консолі на своєму місці. До елементів керування претензій просто нуль.
А таке в мене буває рідко. Екран 4,7 дюйма з роздільною здатністю 1334 на 750 точок. Нестандартно, погодьтесь. Яскравість 500 ніт. І так, це IPS-матриця, але дуже хороший IPS. Проблем з ним ви не отримаєте. Має непогані кути огляду, а головне хороші рівні яскравості. Із мінусів усе ті ж рамки, які особисто мені не подобаються і трішки псують загальне сприйняття портативки. До речі, працює в парі з Android 13, тому фактично має підтримку усіх необхідних додатків і ігор, до яких ми і переходимо. Перш ніж почати, варто зізнатись, що я очікував на меншу продуктивність, ніж дала мені 4 Pro. Вона знаходиться десь вище, ніж 476H і трішки нижче, ніж Retroid Pocket 5. Та знову ж, процесор тут Dimensity 1120, і зараз подивимось, на що він буде здатний. Почнемо з ПК ігор, запущених через GameHub. І, як правило, я починаю з чогось дуже потужного. Але в цьому випадку покажу улюблене – Inside, завантажена прямо із Steam на цю портативку з хмарним збереженням і вау! Вау не тому, що вона запустила цю гру, а вау, бо це одна з моїх улюблених. Все-таки, знаєте, справа не в потужності чи зовнішньому вигляді, а в тому, що я можу тепер насолоджуватись цією без перебільшення крутезною історією без жодного слова, де захочу. До речі, якщо ви її не проходили, то обов'язково зробіть це, і кінцівка вас дуже здивує та залишить купу філософських запитань у голові. Гра йде на 40-60 кадрах в залежності від сцени і появи персонажів в кадрі. Грати дуже комфортно. GTA 5. На екрані перед вами налаштування для запуску. Я боявся зменшувати роздільну здатність, щоб не втратити у графіці, але виявилось, що у GameHub є одна цікава функція – Super Resolution, в якій ви можете вказати рівень різкості і практично без втрати продуктивності ви отримуєте кращу графіку, чим я безпосередньо і скористався. В цілому здивований запуском цієї гри на досить високих кадрах. Наприклад, у початковій сцені ви отримуєте 30-40 кадрів, а це рівень Retroid Pocket 5. Звісно, тут буде менша роздільна здатність гри, але ви цього не відчуєте на екрані. В цілому, при виході на вулицю кадри падають до 15-20, а це значить, що середніми кадрами для гри і буде являтись це число. Чи грабельно це конкретно для GTA? Я б сказав, що так. Чисто по фану поганяти можна без проблем, ну і ви ж не забувайте, що можна поставити Winlator і взагалі налаштувати усе кастомно, від чого буде і можливий приріст FPS. Якщо чесно, то я не очікував такого від цієї малютки і приємно здивований.
Ну, окей, йдемо далі. Darksiders 2 тут йде навіть більш-менш стабільно на 15-20 кадрах, але відчувається по плавності чомусь краще, ніж на процесорах Snapdragon. Взагалі не перший раз помічаю, що все частіше Mediatek показує більш плавну і нервану картинку. Звісно, тут роздільна здатність встановлена майже мінімальна, але кого це хвилює, якщо я чудово і плавно бачу геймплей? Тепер бажання протестувати 477-й Anbernic стало ще більшим. І, до речі, Костя, а може не треба продавати 557-му? Цей GameHub з оновленнями непогано так починає підтримувати процесори Mediatek. Ну і Silksong без жодних змін налаштувань чи роздільної здатності запускається на 60 кадрах і просідає дуже рідко до 40 в якихось файтах чи з появою нових ефектів та сцен. То що? Виходить, що у всі ПК-ігри можна собі грати? Ні, це помилкова думка. Звісно, якщо ви поставите Winlator і знайдете ідеальні налаштування під цю консоль, тоді і так, пул ігор збільшиться. А щодо GameHub, тут треба кожну тестувати, причому все залежить інколи від того, яку версію гри ви сюди завантажили, бо інколи зі Steam не підійде, а версія GOG запуститься. Тому тут вже поле для тестування для вас відкрите повністю. Я здебільшого показую однакові ігри, щоб розуміти продуктивність консолей під одним, так би мовити, бенчмарком. І цією продуктивністю я за її ціну повністю задоволений. PlayStation 3. Tekken запуститься і можна грати. Але ви отримаєте деякі фрізи по звуку і графіці. Тому для цієї платформи обирайте якісь міні-ігри і можна буде поганяти. Ridge Racer 7, до прикладу, у мене запустити не вдалося, хоча на Ютубі є відео, як ця консоль його плавно запускає. Але в мене далі, ніж чорний екран, діло не пішло. Тому знову ж PlayStation 3 емулятори – це лотерея, в яку вам доведеться пограти, щоб отримати результат. А от де ця консоль себе покаже дуже добре, так це PlayStation 2. Справа в тому, що навіть у FlatOut 2 вона буде йти на X2 Upscale, що саме по собі робить графіку плавнішою, від чого не страждає продуктивність. Запускаю я на емуляторі Aether SX2, просідань не помічено, більше того, включений хак на розтягнення екрану. І у цій грі повністю відсутні мертві зони такого. І тут я маю визнати, що зробив помилку, коли зустрів цю портативку по зовнішньому вигляду. Проводжати вже точно буду по функціоналу. Burnout 3 на диво йде в X2 Upscale без жодного фрізу. Можна кататись у своє задоволення, теж фактично на повний екран, бо є ігри у цієї портативки, які підтримують нативне заповнення. А от, до прикладу, FIFA 14, хоч і йде на Full Speed, Але розтягнутою вже не буде. Тому отримуйте рамки з обох боків, які хоч і не надають більше естетики, але вже являються звичним ділом. По результату можу сказати, що абсолютно будь-яку гру з PlayStation 2 ця малютка запустить без нарікань. Так, наприклад, God of War 2 теж буде розтягненим на весь екран. І на X2 буде йти на Full Speed без втрати кадрів, а це, нагадаю, одна з найважчих ігор PlayStation 2. Тому працює як такий собі бенчмарк. Так само, як і Underground 2. І, чесно кажучи, я зараз сиджу і не знаю, що вам сказати. 476, яка випущена конкретно для PlayStation 2, працює значно гірше, ніж ця портативка. Але по продуктивності я б однозначно брав Retroid. Ну, без компромісів взагалі. А, ні, рамки екрану. Ну, то таке. А, і до речі, якщо ви думали, що з GTA San Andreas тут будуть проблеми, то ви помилялися. Грається чудово. І хотів би я сказати, що консоль буде гарячою від цього усього, але все-таки система охолодження тут досить непогана. Ну, окрім випадків, коли ви будете грати в плюс 30, там вже навіть і я не витримав би. Тепер до червоної консолі. Red Dead Redemption запускається аж на 7 кадрах на емуляторі Citron. Ну, воно й не дивно, для цієї портативки все-таки треба Snapdragon. Зате Принц Персії видає вже 60 кадрів, які незначно будуть просідати в битвах. В цілому все плавно та без фрізів. Lego Horizon вже стандартно просто вилітає при запуску, а от Silksong, до речі, плавніше буде запускатись якраз на червоній консолі. Чому так, я не знаю, але факт залишається фактом. В емуляції ви ніколи не знаєте, де вистрелить, поки не спробуєте. Для Dimensity 1120 це дуже хороший результат, тому тільки похвала. Тестувати її в нижчих емуляціях я особливого сенсу не бачу. Тому просто знайте, PlayStation 1, PSP і все, що йде нижче і поряд, буде працювати без проблем. Не бачу сенсу це вкотре доводити, переходимо до Android ігор. Протестував я тут 4 гри: Destiny Rising, Diablo Immortal, Need for Speed і Call of Duty Mobile. І в жодній з них не виявив проблем. Destiny Rising взагалі, як завжди, на вершині, підтримує усі кнопки і дуже приємно грається. Need for Speed No Limits без коментарів. Гра з чудовою графікою, інколи таке враження складається, що її на компі було б важче запустити. Та тут жодних фрізів, грається плавно. Diablo Immortal теж не показала поганих результатів, а тільки порадувала підтримкою усіх кнопок. І повірте, для цих консолей це дуже важливо, адже додає 150 мільйонів до зручності. Взагалі, я часто тестуючи Android-ігри, дивуюсь тому, наскільки сильно розвинувся цей напрям для геймерів, бо часто графіка прям консольного рівня. Та й нове покоління частіше грає на смартфонах, а значить, компанії не хочуть, щоб ця частина прибутку проходила мимо їх рук. Call of Duty Mobile на HD текстурах грається дуже плавно. Не очікував, але підтримки геймпаду тут немає. Тому тапайте по екрану. Так само, як і в PUBG. В цілому досвід гри саме на Android-додатках стає все приємнішим. Мені тут все зрозуміло, критикувати немає чого, переходимо до висновків. Обійшлась мені ця консоль в 7550 гривень. Зрозуміло, що це на Алі із промокодом. Але майже така сама ціна була і у 476H від Anbernic з кращим дизайном і гіршою продуктивністю. І в перші дні тестування цієї консолі я хотів сказати, що це буде перший ретроїд, який мені не сподобався. І я точно помилився. Бо при правильних налаштуваннях тут можна пограти в немалу кількість навіть ПК ігор, що вже говорити про PlayStation 2, які йдуть тут взагалі без нарікань, чи інші емулятори, в яких вам захочеться пограти. Консоль маленька, компактна, у стилі ретро. Бісять мене тут тільки рамки екрану. У всьому іншому це чудовий компаньйон, який завдяки акумулятору на 5000 мАч зможе вас радувати іграми тривалий час. І у своєму ціновому сегменті точно стає на перше місце, хоч і випущений вже досить давно. Не завжди нове означає краще. Усім дякую за перегляд і допоможіть вирішити, наступним зробити огляд на 477M чи телефону з геймпадом як заміну ретро-консолі. Підпишіться на канал, якщо вас зацікавив контент, ставте лайк, якщо вам не лінь, і до нових зустрічей. Усім удачі, па-па!